Самое главное, подхожу сюда в центр. А кто на баррикадах сам стоит?
Як ти добрався? Санечка, все хорошо, я еще хорошо поночевал на Приехала, такой турист.
Будь ласка, по черзі підходьте до мікрофона і озвучуйте ті думки, ту інформацію.
Слава Україні! Тільки що є інформація, що міністр оборони цих протиправних дій Збройні сили. Україна стала на межі громадянської війни. Ті речі, які зараз відбуваються в країні, говорять про те, що ні влада, ні опозиція сьогодні не контролюють тих речей, які є. Пару хвилин тому спілкувався з хлопцями, які зараз перебувають в Києві. Велика кількість людей має мати чіткий план дій. Влада блокпости навколо міліції, працівники міліції сьогодні не мають працювати. Вони мають вийти на загальнонаціональний страйк і доєднатися до наших вимог. Точно таку саму річ ми сьогодні зараз з активістами будемо мати розмову із керівником Служби безпеки України. Ми не хочемо палити і брати штурмами, тому що це наші приміщення і там рано чи пізно сяде народ, який буде далі керувати цією державою. Разом з тим ми підійдемо до прокуратури області великою колоною. Я заставлю Черепаху зараз разом з їхніми співробітниками покинути приміщення прокуратури. Ми виставимо наших охоронців для того, щоб прокуратура була під нашою охороною. Всі решту мають вийти, вони мають доєднатися до загальнонаціонального страйку або піти геть.
І найголовніше, тут є наш автомайдан. Я просив би хлопців з автомайдану зараз підійти, тому що є зараз з Києва будуть прибувати поранені хлопці. У нас є така домовленість. Вони будуть розміщатися в лікарнях нашого обласного центру і Гоща Корі. З лікарями, головними лікарями я переговорив з самого ранку. Практично сьогодні ми не спали цілу ніч для того, щоб життєдіяльність все-таки в місті продовжувалася.